Доброго ранку, вітаємо вас у студії «Сніданку». І далі
Далі, далі ми говоримо про здоров'я. А, майже усі діти України мають патологію а, щитоподібної залози. Так от, це неофіційна статистика, адже симптоми цих захворювань непомітні. Натомість недуга гальмує інтелектуальний розвиток дитини та шкодить здоров'ю всього організму.
в нашій героїні відхилення щитоподібної залози діагностували ще у тринадцять років цю хворобу, але лікувати вона почала її лише коли відчула ускладнення. Замість традиційних пігулок жінка п'є трав'яні відвари. Наскільки таке лікування дієве, дізнаємося за мить.
Збільшення щитоподібної залози діагностували в Олени ще під час медичного огляду у школі. І кілька разів вона відмовлялася від лікування. Зараз жінці тридцять шість, і тепер недуга усе частіше нагадує про себе швидкою втомлюваністю, апатією та серцевою аритмією.
Я могу вспыхнуть как спичка и также быстро потухнуть. Вот, то есть у меня есть запал энергии, потом он раз проходит, и мне уже ничего не хочется делать.
Приймати гормональні препарати Олена побоюється, тож за порадою лікаря почала пити відвари кореня перстачу білого.
Каждое утро я заваривала, чайная ложка на стакан воды, настаивала полчаса и принимала по полстакана за полчаса до еды. По прошествии трех месяцев я сдала анализы, и я увидела реальный результат. Даже я это чувствую по своему самочувствию.
Лікувальні властивості перстачу білого медики визнали ще кілька століть тому. Корінь рослини містить велику кількість йоду та є потужним регулятором гормонів щитоподібної залози. Але призначати таке лікування може лише ендокринолог після точної діагностики хворого.
Безусловно, это уникальное растение, которое э, обладает тиреотропной активностью и исцеляет щитовидную железу, но настойки, которые и отвары делают люди самостоятельно, безусловно, можно навредить, потому что концентрация, которую на глаз они определяют, она тоже такая очень э, приблизительная.
Лікування щитоподібної залози травами медики зазвичай рекомендують лише на початкових стадіях захворювання або одночасно з прийомом інших ліків. І застерігають, купувати фітопрепарати можна лише в аптеках.
Единственный вид травы лапчатки оказывает тиреотропный эффект. Это лапчатка белая. А всего в мире существует более трёхсот видов лапчатки. И э, визуально определить каким-то образом, какую вам траву продали, это очень сложно.
Схильність до патології щитоподібної залози має практично кожен українець. І нехтувати недугою не можна, адже порушення у роботі цього органу – одна з найпоширеніших причин безпліддя у жінок, тяжких серцево-судинних захворювань та онкології.
І у нас в гостях лікар-ендокринолог Володимир Паньків. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Ну от, власне, як самому визначити, чи є вузлики на щитовидці?
Звичайно, що більше уваги слід приділяти огляду своєї передньої бокової поверхні шиї, а не чекати, поки на роботі якась добра товаришка зверне увагу: шановна, у вас на, на передній поверхні шиї якийсь вузлик.
Ага. А ще якось можна визначити? Ми, ми поки дивилися сюжет, я кажу, о Боже, мені треба здати аналізи на щитовидку. А пан Володимир каже, у вас все нормально. Я кажу, як ви це бачите? Ну, пане Володимире, що ви сказали, що за якими ознаками?
Звичайно. <laughs> Це, звичайно, і огляд передньої поверхні шиї, це стан шкіри і очі, погляд, який визначає.
Угу. От. У мене яскравий, енергійний, а не тусклий, такий блідуватий, так?
Безумовно. У більшості людей вузлики до одного сантиметра, які ми при пальпації не можемо оцінити.
Ага.
Тому для діагностики слід зробити ультразвукову діагностику, а далі уже пункційна біопсія, яка поставить правильний акцент, чи це є онкологія, чи звичайний йод-дефіцитний зоб, і тактику лікування.
Угу. Ну, от, власне, якщо ми вже виявили, що ці вузлики є, далі які наші наступні кроки, що треба робити?
Далі звернутися до свого лікуючого лікаря, до сімейного лікаря, потім ультразвукова діагностика, один єдиний аналіз – це тиреотропний гормон.
Угу.
При потребі робиться пункційна біопсія, яка вже розставить всі крапки над «і». Онкологія, вона таблетками не лікується, це хірургія.
Угу, угу.
Якщо це зоб спричинений нестачею йоду в довкілля, таких більшість, він якраз і піддається хорошому лікуванню.
Ну, звичайно, що має бути періодичне діагностування, але е, яка має бути профілактика, щоб не довести себе до утворення цих вузлів?
Звичайно, ми проживаємо в умовах йодного дефіциту, і ми повинні споживати ті продукти, які багаті йодом. В першу чергу, звичайно, це йодована сіль, вона є основою профілактики, а далі ті, хоч вони не є традиційні для українців продукти, скажімо, морська капуста, вона на першому місці, червона ікра нікому не шкодить, такі плоди, як фейхоа чи хурма, вона теж сюди, печінка тріски, будь ласка.
Угу. Угу. От, от, до речі, ми теж підготували матеріал стосовно цього. Добова норма йоду для дорослих і дітей, і топ п'ять продуктів з найбільшим вмістом цього елементу. Давайте подивимося.
Добова норма йоду для дитини від одного до восьми років складає дев'яносто мікрограмів. Для дітей віком від дев'яти до тринадцяти років – сто двадцять мікрограмів. Норма йоду для дорослої людини – сто п'ятдесят — сто вісімдесят мікрограмів. Варені яйця, омлет або яєчня. Лише одне яйце на добу, і ви отримаєте вісімнадцять мікрограмів корисного мікроелементу. Четвертий продукт – це молоко. У ста грамах молока шістнадцять мікрограмів йоду. Власне, як і у твердому сирі. По дванадцять мікрограмів йоду ви отримаєте зі ста грамів яловичини та гречки. На другій позиції по вмісту йоду є сардини, морепродукти, оселедець. Ці продукти у середньому містять від сімдесяти до ста п'ятдесяти мікрограмів йоду. І найбагатшою на йод є морська капуста. Лише сто грамів ламінарії, а це дві столові ложки на день, і ваш організм отримає добову норму йоду.
Пане Володимире, а чи може бути вживання йоду надмірним? Якщо так, то чим це загрожує?
От, скажімо, японці споживають до тисячі мікрограм йоду щоденно. І, скажімо, нація, яка за ай к'ю <clears throat> зовсім не на останньому місці, живуть вони нормально, і щит-, проблем з щитовидкою у них не так багато. Щитоподібна залоза, як шануючий себе орган, швиденько справляється з будь-яким надмірним надходженням йоду. Згадаймо рентген-контрастні процедури, певні препарати.
Угу.
І тому е, особливо цим переживати не доводиться.
Ой, ну все, заспокоїли. Е, далі, якщо вже вузлики на щитовидці є, то яким має бути лікування?
Безумовно, ми повинні спочатку знати, чи це онкологія, це хірургія.
Угу.
Чи, якщо це йод-дефіцитний зоб, це є препарати, які використовуються як для профілактики, так і для лікування. І тут ми використовуємо можливості фітотерапії на сучасному етапі, і, зокрема, використання препаратів, приготовлених в заводських умовах, які є надійні, екологічно чисті і мають фіксовану дозу тих чи інших препаратів.
Угу.
І препарати на основі перстача білого є дуже ефективні, ми бачимо це з позиції доказової медицини.
Угу. Подякуємо за вашу розповідь, пане Володимире. Ну, пам'ятаємо, не забуваємо, що вчасна діагностика і періодична діагностика має обов'язково бути. Ну і, звичайно, вживайте продуктів, де багато йоду, і не переживайте, що воно може бути надмірним і що воно якось зашкодить. Дякую, пане Володимире. Як завжди, дуже цікаво і корисно. А я нагадаю, що у нас в гостях був лікар-ендокринолог Володимир Паньків. Дізнавалися про важливість йоду та щоденну норму цього елементу для здоров'я організму в цілому та щитоподібної залози, зокрема. Ну, а сніданок триває.